Сьогодні на пропозиції будуть гідроциліндри, там декілька свіженьких свердла, великі і більш-менш дрібніші. Ну, роздивляйтесь, редуктора, ступиці, ніжки ще підвіз, ромашка, балони залишилися, каністра, кабанчик підвішений. Вітаю на кан-, добрий вечір, вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції, ну, більш за все, підвішений кабанчик буде на кінець відео. А зараз йдемо до гідроциліндрів. Для замовлення просто пишете номер один, два, три, чотири і п'ять, щоб не було певних непорозумінь. Поїхали. Вихід штоку двісті сімдесят, діаметр штоку сорок, тисяча двісті. Шток в гарному стані. Червоний. Ось такий нюанс з штоком. Бачите? тисяча. Ці три, всі по тисяча двісті, вони однакові. Вихід штоку двісті вісімдесят, діаметр штоку п'ятдесят. Тут ось такі невеликі, незначні подряпини є. Ці три по тисяча двісті. Балканкар з погрузчика. Маю таких два гідроциліндри. шістдесят вихід, шістсот вихід і шток діаметром сорок. Штоки в гарному стані. І маю від нього ще самий потужний для підйому вантажу. Там, здається, метрів два з чимсь у ньому. Потужний гідроциліндр, але він дещо не доїхав. Це буде вже в середу. Ці по шістсот гривень. Розподільник також від погрузчика вісімсот. Переходимо до свердл. Тут свердла від тридцяти п'яти діаметр до тридцяти семи. Там плюс-мінус десятки. Оці довгі, конус третій. Довгі по сто п'ятдесят. Їх тут вісім штук. Я думаю, це зовсім недорого. І два таких коротеньких по сто. Ну, для порівняння, бачите, наскільки він коротший, наскільки коротший. двісті штук. Тут свердла дрібненькі. Це все в комплекті. Лерки потужні. Такі свердла ось дрібніші. Розмір я казати не буду. Тут всі свердла різні. Є під конус, є циліндричні, там де сімітчики є, лерочки ще маленькі, там знизу поховалися. Ну, отаке розмаїття. Ось мітчики є, бачите, ще дрібненькі свердла. Оце двісті штук, дві тисячі.
Ески. Можливо, кому потрібні, вони дещо відломані. Ну, хто в курсі, той в курсі. По сто гривень за штуку. Такий знімач. Я не знаю, прокоментуйте, що ним можливо знімати. Шківа чи щось запресовувати. сто п'ятдесят. Розібрався з цим жовтим редуктором. Передатка в нього. Тут стоїть черв'як, шестерня, ще один черв'як і ось ще велика шестерня. Десь приблизно один до п'ятисот. Крутив, крутив, вже чуть ледь руки собі не повикручував. Крутиться все добре з ним. Але не можу запустити, так як, ну, потрібно триста вісімдесят. І можливо було б вирахувати, скільки обертів робить, якби точно знати двигун, скільки в двигуна обертів. Ну, дивіться, якщо, наприклад, в ньому півтори тисячі, один до п'ятисот, то це е, на цьому валу буде три оберти на хвилину. Можливо, там чоловік запитував мене на дровокол. Можливо, він і піде. А можливо, і ні. Тут вага близько, я не пам'ятаю точно, кілограм сімдесят у ньому. дві тисячі п'ятсот. Ступиці «Москвич» по чотириста з гайками, отак в зборі. Отака тяжка, можливо, на спину там ніхто не впаде. Десь комусь пригодиться. сто п'ятдесят, ступиця п'ятсот. Крутиться. Потім ліра п'ятсот гривень. Розмір триста на триста. Йдемо. Бак я сказав, не сказав, двісті п'ятдесят гривень ціна. Орієнтовно десь літрів, ну, я думаю, п'ять. Схожий на бак з мурав'я. Кран у вас все готове для... На міні-трактор кинув і погнав. Пилка Геллера потребує, ось, бачите, заміни двох сек-, трьох секцій. Ціна її чотириста гривень. Діаметр сімсот десять, а внутрішній вісімдесят. Секатори. Ну, схоже на нові. По сто п'ятдесят. Ніжки. Було багато запитів за ніжки. Розміри. Розмір понизу сорок п'ять. Розмір для сидіння десь двадцять сім.
Висота, висота вісімдесят. Ця пара півтори тисячі. В мене одна така була, ще одну знайшов. Підпарував, тобто. Висота по спинці також вісімдесят. Ширина ніг шістдесят три. І місце для сидіння, ну тут бачите, воно більш зручніше, комфортніше, ну і дорожче, звісно. Десь під доску сороковку. Ну і місце для сидіння орієнтовно сорок, тридцять п'ять сорок. Тут згин, тут незрозуміло. Ціна оцієї пари дві тисячі. Вал діаметр дев'яносто, двісті п'ятдесят ширина фуганка, вісімсот гривень. На два ножі. Все крутиться, все з ним добре. п'ятсот гривень ромашка, шістсот п'ятдесят діаметр. Потім карданчик такий під кругляк з двох сторін. Він висувний. Ну, бачите, висувається близько п'яти сантиметрів. триста п'ятдесят. Тепер балон вуглекислота. Кажуть, дорого, нічого не дорого. Півтори тисячі. Подивіться, скільки він в інтернеті коштує з краном. І балон газовий. Як замовляєте, то пишіть балон газовий або балон вуглекислота. Не просто балон, щоб не було там певних незрозумілостей. чотириста гривень. Трос шістнадцять міліметрів. Залишилась бухта три-чотири метри по сорок п'ять гривень за метр. Каністра. Вона то, можливо, і каністра, а можливо, і ні. В ній було мастило. Не знаю, для чого така була схема зроблена. Кран, все зроблено, вона ціла. триста гривень. Ну і що, йдемо розробляти кабанчика. <coughs> Зробив собі такого помічника. От, чотирьохколесного. Вага цього кабанчика сто сорок кілограм. Вихід штоку п'ятсот, діаметр штоку сто. Ну, бачите, як він вільно рухається. Гільза довжина вісімсот п'ятдесят, ціна п'ять тисяч, невеликий торг. Зараз ми його спустимо на землю.
Стой, стой, стой. Уп, стоп! Аварія. Невелика аварія, ну нічого страшного. Просто без помічника було б незручно мені спускати його. А так, я думаю, що все буде добре. Зараз ми його трошки так попустимо. От, тут така оказія вийшла. Ну, перший досвід. Це не китайський кран, це саморобний. Я його покажу в наступному відео. Ну, таки, да, важкувато, сто сорок кілограм. Ну, але для нього це було невідчутно. В наступному відео, більш за все в неділю, я спробую ним підняти плуг. Плуг важить десь близько п'ятсот п'ятдесят кілограм, чотирьохкорпусний. І, можливо, цей плуг буде на продаж. Ну що, на цьому все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, прокоментуйте, запитуйте в коментах. Якщо щось ви хочете купити в коментах, то пишіть краще в Viber. Я ж не можу скинути вам в коменти, наприклад, чоловік замовив шків. Ми там шків такий-то, такий-то на, на два струмочки. Куди я йому скидатиму фотографію? В коментарях не скидаються фотографії, тільки в Viber. Чому ж всі кажуть, пишіть все в Viber. Працюю по повній оплаті. Відправка на протязі одного-двох днів. З новою поштою, відкрито ФОП. На цьому все. Приємного перегляду. Дякую, до побачення, до середи.